Однією з перших, хто почав досліджувати тему Голодомору в Україні, зокрема на Одещині, була історик і архівіст Лілія Білоусова. Зараз вона веде наукову роботу за кордоном. А нещодавно побачила світ її чергова книга, присвячена подіям минулих років. І сьогодні Лілія з нами на зв'язку. Лілія, я вас вітаю вас в нашому ефірі. Ми давненько не бачилися. І насамперед хочу привітати вас з черговою книгою. Це чергове досягнення наукове. І давайте саме з цієї книги і почнемо. Вона, я розумію, також присвячена Голодомору. Трохи про книгу і про тих, хто до неї приложив руку, скажімо так.
Вітаю вас, Олено, вітаю телеглядачів. І ми якраз напередодні чергового ювілею нашого трагічної нашої історії, це 90 років Голодомору. І ви дуже добре задали мені таке питання щодо видання, і це якраз нове видання, яке ми присвятили 90-річчю. Я кажу ми, тому що це така колективна робота, яка продовжилася 15 років. Це публікація свідчень свідків Голодомору. В основному це були діти, які пережили ці страшні роки. І коли в 2008 році тоді відзначалося 75-річчя, роковини були Голодомору, і тоді була величезна масштабна робота у всіх регіонах по підготовці Національної книги пам'яті. І ми видали цей величезний том, я тоді була головою робочої групи науково-редакційної. Ми тоді розробляли і структуру цього видання, і публікували мартиролог, встановлювали імена жертв Голодомору. А публікація свідчень, вона відклалася на більш пізній період. І пройшло вже 15 років. Я дуже рада, що цей проєкт завершився. І зараз ця книга, яка зараз є в електронному тільки варіанті, а до кінця року буде вже опублікована. Ця книга виходить як видання Інституту історії України Національної академії України. І упорядниками виступили я і Геннадій Володимирович Боряк, який є заступником директора Інституту історії. І також ми працювали весь цей час у колаборації з одеськими істориками, у яких є також авторські права на частину книги або на якісь окремі статті. Це Едуард Петровський, це Вадим Хмарський, це Петрова Наталя і В'ячеслав Кушнір, з якими ми весь цей час працювали.
Угу.
І зараз, нарешті, я дуже рада, що цей проєкт завершився так вдало публікацією.
Лілія, я хочу одразу запитати, ось ви казали, що між книжками пройшло 15 років між останніми виданнями. Скажіть, будь ласка, ось за ці роки чи вдалося зрозуміти, ну, по-перше, скільки взагалі жертв цього Голодомору? Бо мені здається, що різниця в цифрах в мільйони людей. А що взагалі зараз знають, і взагалі, чи все знають про Голодомор зараз історики?
Звичайно, ні. Звичайно, ні. Навіть в Державному архіві Одеської області це понад 300 фондів, це величезні фонди, це величезні масиви документації, які досліджувалися дуже активно, але далеко не все досліджено, і це справа майбутнього. Що стосується жертв, то треба зрозуміти одну річ: встановити повністю, комплексно імена всіх жертв це не є можливим. Хоча б тому, що офіційні джерела, такі як метричні книги, це книги запису актів громадянського стану за 1932-33 рік, вони тільки частково збереглися. В нашій Одеській області це Одеса, місто повністю збереглися, і ми можемо якісь робити тут висновки, і також Одеський приміський район. І ще 7 районів, які дуже-дуже частково, деякі райони взагалі, дуже там 1, 2, 3, 7 книжок залишилося. Тому ми не можемо зараз говорити про таку остаточну цифру. Хоча по офіційним демографічний інститут, він зазначив, що як мінімум це 3 мільйони 400 там, тисяч, понад 400 тисяч людей. А якщо врахувати дітей, які загинули, і людей, які не народили дітей, то це понад 6 мільйонів. Але зазвичай вважається, що це 10 мільйонів і може бути і більше. Але встановлювати ці імена все ще можна. Як ми це робили тоді, в 2008 році? Це, по-перше, книги ЗАГС, які тоді опрацьовані були повністю, і вони опубліковані в Національній книзі пам'яті. Тобто там всі прізвища, які офіційно. Але тут теж є проблема, тому що якщо в 32-му році взагалі заборонили писати такий діагноз, як від голоду, то писали діагнози і виснаження, і там від старечої дряхлості, від старості. Навіть, знаєте, зовсім недавно відкрила один документ, і це була доповідь секретаря Балтського партійного комітету, який пише, що от така величезна смертність, ну, як багато людей в кожному селі помирають. Тобто радянська влада дуже чітко знала, що це таке, скільки людей, тому що кожного тижня надсилалися такі інформаційні звіти, скільки людей вмерло, скільки людей з'їдено, скільки було випадків вбивства, канібалізму, криміналу. Це все були таємні зведення. І от якраз там і написано було, що не можна встановити кількість, сказати точно, скільки від голоду, тому що ті люди, які вже були, ну, похилого віку, тоді вважалося після 50 похилого віку, то вони зазначалися як офіційна причина смерті від старості. А насправді люди вмирали і від серцевих нападів, і від самогубств, і від взагалі страшенно вражають діагнози у дітей.
Угу.
Знаєте, нещодавно я побачила, от ви питали, що нового, наприклад, можна, знаєте, вже стільки, скільки я передивилася цих документів, то, мені здається, вже нічим не можна було здивувати. Але от, ви знаєте, читаю, який діагноз у селі Гниляковому, це от під Одесою. Мене завжди дивувало, що навіть під Одесою це вже здавалося б, що селяни, які не могли, не мали іншого виходу, як залишатися у своїх селах, вони не могли звідти виїхати, то у місті все-таки були якісь можливості працювати на заводах і десь іще. Але і тут, от в селі Гниляковому, дівчинка помирає двохрічна в 1933 році, це серпень місяць, і от в неї діагноз такі хвороби, від яких, ви знаєте, просто волосся дибка стає. Тому що це і гангрена, це і віспа, і кір, і коклюш, і запалення легень, і це все в однієї дитини.
І це в 2 роки.
А через 2 місяці помирає її брат. І от, ви знаєте, в цьому селі, а того ж серпня там ціла серія самогубств, наприклад, коли сторож повісився, а потім сторож школи, а потім двоє вчителів, молоді люди 34-37 років. Тобто це така серія самогубств, коли люди просто хотіли піти із життя.
Знаєте, мені ось що спадає на думку, коли я чую про такі жахи. Люди помирали мільйонами. Ми зараз говоримо майже про 6 мільйонів жертв. А чому вони не чинили спротив? Чому це відбувалося? Ну, вони як йшли, як на заклання. Ну, так, знаєте, таке враження складається. Чи були якісь можливості якось протидіяти?
Ну, я дякую за це дуже важливе запитання. Якраз зараз у Києві проходить форум міжнародний, який присвячений Голодомору і от цієї якраз цьому питанню. Це влада, ідентичність і спротив. Не можна сказати, що люди йшли як на заклання. Це зовсім не так. І якщо ми відкриємо архівні документи, особливо партійні, таємні, ми можемо дізнатися багато чого цікавого і нового все ще. От нещодавно якраз такий документ відкрила, це було у селі Ониловому Фрунзівського району, і там секретар парткому докладає, що І, як то кажуть, докладають прямо у Москву, не тільки інформація йде з обласного обкому партії, про те, що в цьому селі якраз і чинили збройний спротив. Ну, це називається кулацькою бандою, це називається контрреволюційними елементами, ну, звичайно, за термінологією радянською, але це говорить про те, що люди все-таки чинили спротив і навіть чинили спротив із зброєю. Але, звичайно, таких випадків не могло бути багато, тому що за ці роки вже була відбудована така репресивна машина, така репресивна система, яка не дозволяла людям взагалі, одні були залякані, інші пішли на службу радянській владі. Ті, які були зовсім не згодні, то у процесі колективізації вони вже були не заслані, що 10 мільйонів селян були заслані до Сибіру. І залишалися в житті, які, ви знаєте, ну, жінки, діти, які чинили спротив як могли, але й вони чинили спротив. Тому що це був так званий пасивний спротив. Люди, що могли, те й робили. Вони приховували свою сільськогосподарську продукцію. Це було просто повально, тому що люди мали якось вижити. Люди виходили і вночі посилали навіть своїх дітей збирати колоски, щось там викопувати. Це теж спротив, тому що ті, хто боялися і не ходили, вони взагалі помирали.
Угу.
Це були люди, як я вам сказала, які, ну, це вже такий крайній крок був, коли взагалі пішли із життя. Це теж був спротив. От, наприклад, одна така історія була у Лисій Горі, це село Миколаївської області. Треба сказати, що у нас свідчення стосується не тільки Одеської області в її нинішніх межах, а Одеська область в 32-му році це було 4 нинішніх області. Це Херсонська, Миколаївська, Кіровоградська, власне, Одеська. І люди, у яких ми збирали в 2008 році ці свідчення, це люди, які проживали на момент Голодомору у 21 регіоні України. Тобто це така палітра, яка нам показує, що взагалі діялося і коїлося на території України.
Угу. І це саме плодородні, це саме ті якраз регіони, де зараз більше за все хліба, більше за все зерна збирається.
Тобто,
Херсонська, ну до війни, скажімо так. Херсонська, Одеська, Миколаївська, Кіровоградська. Ну, це страшне.
знаєте,
Лілія, знаєте, ось тут хочу вас запитати про інше. Я чула, що ось коли стало відомо, ну ще мова, мені здається, про 20-ті роки, коли почався в Радянському Союзі голод, то була західна якась допомога гуманітарна. До речі, вона йшла із США також. Тобто в світі все ж таки знали, що тут відбувається в 20-ті роки, тобто 100 років тому. Але куди вона ділася і чи була вона взагалі?
Є велика різниця між 20-ми і 30-ми роками. Якщо можна сказати, 20-ті роки і голод 20-х років, коли Одеська губернія була офіційно оголошена голодуючою, це був кінець 1922 року, і тоді третина, 2/3 населення Одеської області, вони якраз голодували. 2/3 – це була величезна кількість людей. Але тоді ще не був створений Радянський Союз, він тільки в 22-му році, а губернія Одеська голодувала з 21-го року по факту.
Угу. Так, да.
І тоді дуже величезна була допомога, був ще зв'язок із світом, і тоді велику допомогу тоді давали міжнародні організації, і перш за все це Joint, АРА, адміністрація допомоги, це місія Нансена, кожен по-своєму давав цю допомогу, в основному це були продукти, це були посилки, це була величезна отака гуманітарна допомога. Але згодом їх оголосили контрреволюціонерами, ці організації вже були поза законом, вони були до кінця 23-го року ліквідовані, і тоді країна почала закриватися, Радянський Союз. І вже, коли ми говоримо про 30-ті роки, то це вже наглухо закрита країна, коли ніякої допомоги ніхто не отримав. Але світ про це знав. І мушу сказати вам про такий досвід. Ви знаєте, що в екзилі діяв уряд Української Народної Республіки, і представник цього уряду Олександр Шульгин, от саме тут це відбувалося, в Швейцарії, де я зараз знаходжуся, у Женеві.
Угу.
Тоді Ліга націй, у Лізі націй піднімалося це питання. По-перше, Шульгин, Олександр Шульгин – це професор, який <clears throat> дуже співпрацював із різними міжнародними інституціями. І тут діяла і головна імміграційна рада українська, і тут була Мілена Рудницька, яка вона представляла польський сейм, але дуже багато працювала на ниві міжнародній. І тоді всі закликали: не купуйте хліба у совітів, не купуйте хліба в СРСР, тому що цей хліб повинен належати тим, хто його виробив. А це, перш за все, українське селянство, яке потерпало від голоду. І в Лондоні, і в Парижі, не тільки Шульгин, а було дуже багато різних українських організацій, які піднімали це питання. Ну, що сказати, наприклад, якщо на Далекому Сході, де діяла Українська національна колонія, там було 15 тисяч наших українців, які емігрували свого часу, і вони теж піднімали свій голос, видавали видання, і якраз описували ці події. Тобто світ про це дуже добре знав, але мова в тому, яка була реакція цього світу.
Ось це.
Реакція світу була, ну, неактивною і, можна сказати, розуміли, вислуховували, але ніяких, можна сказати, не знали, що можна взагалі вдіяти, тому що І користувалися тим збіжжям, і були ці поставки з Радянського Союзу. Які, наприклад, була у Лондоні така збіжжєва комісія, і якраз туди звертався Шульгин, що припиніть торгувати із цією країною СРСР, зверніть увагу на те, в якому стані знаходиться українське селянство.
Угу.
Але, власне кажучи, це все продовжувалося, торгівля. І, власне, ви знаєте, от тоді якраз вже саме тоді постало таке питання про геноцид українського народу. Ще взагалі цей термін не належить Рафалу Лемкіну, який, до речі, є польським і американським істориком, але він випускник Львівського університету, можемо сказати, що велике відношення має до України.
Угу.
І в свого часу він в 15-му році він був дуже вражений різаниною вірменів.
Угу. Також геноцид. Да.
Да. І він настільки тоді зацікавився як правник, який ж може бути вплив, який може бути вплив взагалі на такі речі, як геноцид, коли одна нація хоче просто стратити іншу націю, і оці масові вбивства. І він вирішив, що це можна робити за допомогою міжнародної, якісь мають бути інструменти. І саме тоді, в 33-му році, він також був у Лізі націй і піднімав це питання.
Угу.
Але тільки в 44-му році йому вдалося оцей термін винайти, геноцид, і потім, коли до нього почали вже дійсно прислухатися, і тільки в 48-му році це вже була така резолюція спеціальна ООН вже тоді діяла. І тільки вже в 48-му році була прийнята ця конвенція проти геноциду, де було точно таке визначення, що таке геноцид. Це коли знищення часткове або повне національної, етнічної або релігійної групи.
Угу.
І в 53-му році саме Рафал Лемкін, він тоді виступив в Нью-Йорку про геноцид українського народу.
Угу.
Це, можна сказати, він один із перших, хто про це говорив, як про геноцид.
Лілія, знаєте, так, знаєте, мені здається, що все ж таки геноцид зараз сприймається все ж таки більше як політичний, скажімо, акт і політичне поняття, бо далеко не всі країни світу, на жаль, визнали сьогодні геноцид українського народу. Я хочу спитати про інше. Ви вже казали, що світ знав і українці в світі намагалися донести інформацію про те, що відбувається в Радянському Союзі, але активно реагувати на події, активно говорити про вбивство мільйонів людей в Україні, ну, тоді в радянській Україні, почали говорити, ну, можливо, в 70-ті роки, якщо не помиляюсь, завдяки, до речі, історикам і журналістам, які донесли цю інформацію, які показали світу, можливо, в картинках все це, в історіях людей. Ось що зараз знає світ, як він реагує, як реагує Захід, західні країни на ось таку сторінку нашої історії?
Ну, треба нам повернутися до 90-х років. Якщо ми говоримо про взагалі геноцид, то про геноцид говорили, ну, в основному, ви знаєте, геноцид – це якась складова частина світової історії, тому що масове винищення ми можемо знайти і в давні часи, але от саме ХХ століття вважалося донедавна, перша половина ХХ століття, це той період, коли геноцид досяг піку.
Угу.
Це, по-перше, це Голокост, потім маємо такі приклади, як і винищення понтійських греків на території Туреччини, тих же вірмен, потім 60-ті роки це вже і Руанда, і кхмери, червоні кхмери, Камбоджа, Кампучія. І ми можемо безліч прикладів наводити, коли таке відбувалося масове знищення. Що стосується України, то в 1993 році Естонія і Австралія стали першими країнами, які визнали Голодомор геноцидом українського народу. Цьому була велика робота, тому що багато наших істориків ще у кінці радянського періоду вони вже активно діяли, збирали свідчення, був величезний інтерес до цієї проблеми. І на державному рівні теж, тому що кожен президент, починаючи із Леоніда Кравчука, приймав свої укази відповідно до того, щоб досліджувати, вивчати і популяризувати і на міжнародному рівні. І це давало свої результати, тому що якщо відзначали і 60-річні роковини, і 70-річні роковини, а от при Ющенку з 2005 року це вже була така масштабна велетенська робота, яка проводилася і за участю американських дослідників. Тоді багато вийшло робіт. От тільки в Державному архіві Одеської області опублікували 3 книги. Це був 2005 рік, 2007 рік, а потім ця величезна масштабна робота по національній книзі пам'яті. Якщо ви пам'ятаєте, то всі регіони були зайняті, всі зробили цю велику роботу.
Так.
І дуже добре, що це зробили, тому що зараз 15 років пройшло, і вже ті люди, які давали свідчення, а саме більше жертв якраз становили в нашому регіоні по свідченням, а не по, тому що документи ЗАГСів, вони були знищені.
Угу.
Вони взагалі з 34-го року була така таємна інструкція передати їх на таємне зберігання, і після цього вони зникли, ці книги. Доля їх, власне, невідома, не можемо сказати, що з ними сталося, але їх точно немає.
Угу.
І от ці свідчення, вони мали настільки цінність величезну, і з кожним роком ця цінність тільки зростає. І бо вже із людей цих, можна сказати, немає, вже залишаються люди, які чули розповіді там своїх батьків. Не знаю, для мене, наприклад, це теж Така дуже особиста історія, тому що мій батько пережив Голодомор, він був у Кіровоградській області якраз, і тоді він був трьохрічним хлопчиком, він народження був 1930 року, і мені завжди мене дивувало, як він взагалі міг це пам'ятати. Але от виходить так, і судячи по тим останнім іншим свідченням, то в таких екстремальних умовах пам'ять дитини, вона дуже така, що люди себе пам'ятали і в 2 роки.
Угу.
І, наприклад, ніколи я не могла зрозуміти, бо батько завжди казав, він не любив про це згадувати, не хотів про це розповідати, але на моє питання, а як же ви вижили, він сказав, що ну, завдяки горобцям і ховрашкам. Це, каже, суслики виливали. Я думала, а як може трьохрічна дитина спіймати горобця або, наприклад, суслика, ховрашка, як це взагалі можна зробити?
Угу.
Ну, цих свідчень, як ви знаєте, люди дуже детально оповідали своє дитинство, власне, це люди, це більше 2000 свідчень, які оповідали.
Це величезна, величезна праця наукова. Як, знаєте, я просто знімаю шляпу перед тим, як ви збираєте ці свідчення для майбутніх поколінь. Це дуже велика праця. Лілія, знаєте, хочу запитати, бо я знаю, що ось минулого разу ми з вами коли зустрічались, ви розповідали, що ви працюєте зараз в архівах саме західних країн, ну, до речі, Швейцарії. Ось чи є там якісь цікаві документи, можливо, не тільки пов'язані з Голодомором, а взагалі з українською історією? Взагалі, що роблять зараз, розкажи, що роблять зараз українські науковці в Швейцарії? Що?
Українські науковці багато чого роблять в Швейцарії. Кожен займається своєю тематикою, своєю темою. Що стосується дуже цікавий архів Ліги Націй, який оцифрований, от, і ним можна користуватися.
Угу.
І якраз там-то і можна знайти дуже багато документів з приводу того, як українці відстоювали право українського народу на життя. От. Ці документи і французькою в основному мовою, і німецькою мовою. І тут багато документів, тому що в кожному місті, в кожному кантоні є свій кантональний архів і є центральні архіви. Тому кантональний архів Базеля, він відкритий для дослідників. Я думаю, що наступні півроку я якраз присвячу цій роботі, тому що я мала чим займатися тут. От якраз цю книжку закінчила, тепер в мене є вільний час для того, щоб подивитися, які тут є документи. Я впевнена, що вони є, тому що тут і величезна була еміграція українців, і якраз Швейцарія – це така країна, де дуже багато міжнародних організацій, саме тут вони і працювали. Тому буду готова доповідати через деякий час.